Починати. Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні бачити. Зараз ми з вами вирушаємо в подорож математики. Сьогодні я хочу вам нагадати наш рахунок до п'яти. Ми вже з вами вивчили всі цифри від одного до п'яти. Давайте сядемо зручно і почнемо. У нас з вами з'явилися, з'являються тваринки. І слоник, і бегемотик, і вовчик, і жираф, і тигр. Давайте ж їх порахуємо. Перший в нас хто? Ану, дивися, Марк. Бегемот. Під якою він цифрою в нас буде? Скажи, будь ласка.
Один,
Один. Слоник в нас під цифрою,
два,
вовк під цифрою,
три,
жираф буде під цифрою якою?
чотири,
Чотири. І тигр наш буде під цифрою
п'ять.
п'ять. Молодець. Давай подивимось на геометричні фігури і знайдемо, який, яка геометрична фігура тут буде зайвим. У нас з тобою намальовані прямокутники. Давай же ж подивимось і вирішимо, яка саме буде зайвою. Скажи, будь ласка, як ти гадаєш?
Зелений круг.
А чому?
Того, що він круглий.
Тому що він круглий і не має кути, так, Марк? Молодець. Давай подивимось в наступній лінії. У нас з тобою є трикутник, зірка, трикутник і трикутник. Скажи, будь ласка, яка фігура геометрична буде зайвою?
Зірка.
А чому? Вона ж має також кути. Давай тобі трішечки допоможу. Тому що в нас тут іде лінія трикутників, а зірочка ніби схожа на трикутник, але це не трикутник, вона має ось таку форму. Давай далі подивимось. У нас з тобою лінія іде кружечки. Скажи, будь ласка, яка тут буде зайва, зайвий кружечок?
Класний.
А чому?
Того, що три жовтих не зайві.
Ага, зрозуміло, тому що всі інші одного кольору, а це інший колір. Молодець.
Ось так вони покрутилися. Дякую. Давай подивимось далі. Давай з тобою порахуємо предмети. Давай рахувати метеликів. Скільки в нас метеликів? Ану, порахуй, будь ласка.
Три.
Один, два, три. Молодець. Скільки в нас пташечок?
Одна.
Одна. Скільки в нас оцих ось, дивися, маленьких комашок, сонечок?
П'ять.
Ану, давай рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять і шість. У нас їх шість. Давай подивимось далі. Білочки знайшли грибочки в лісі. Кожна білочки дістанеться грибочок чи ні? Чи однакова кількість білочок і грибочків? Ану, порахуй, будь ласка, скільки білочок і скільки грибочків.
Один, два, три.
Три грибочки, а скільки білочок?
Один, два, три, чотири, п'ять.
Молодець. Скажи, будь ласка, три грибочки, ось три пальчики, і п'ять білочок. Чи однакова кількість грибочків і білочок?
Ні.
А скільком білочкам не вистачить? Давай ми ось так пальчики покладемо. Ось. Оцим білочкам буде, і в нас залишилось два пальчики. Ось дивись. Тобто двом білочкам не вистачить грибочків. Молодець. Давай подивимося, наш їжачок сходив до осіннього лісу і знайшов яблука. Давай порахуємо разом, скільки яблук він знайшов. Ану, рахуй, будь ласка. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять грибочків. Давай назвемо з тобою звірів зліва направо. Хто перший в нас знаходиться? Подивись, будь ласка.
Медведь.
Ведмедик. Другий в нас хто?
Зайчик.
Потім в нас хто?
Лисиця. Ой, білка.
І потім вовк. Так? А які в нас фрукти є?
Ні.
Подивися, будь ласка. Що це намальовано?
Гру-
Груша, слива, яблуко і ананас. А тепер давай спробуємо справа наліво це все сказати.
Ананас.
Хто у нас перший знаходиться праворуч?
Волк.
Потім хто у нас?
Білка.
Добре. Потім хто в нас?
Зайчик.
І потім хто в нас?
Медведь.
Ведмедик, молодець. Давай так само з фруктами нашими спробуємо. Хто у нас перший намальований праворуч?
Ананас, яблуко,
Слива.
груша.
Молодець. Ти впорався. Давай спробуємо порахувати по порядку предмет. Яким за порядком стоїть зелений кружечок? Давай порахуємо спочатку. Рахуй, будь ласка, кружечки.
Один.
Один, два, три, чотири, п'ять. Скажи, будь ласка, Марк, який за порядком стоїть зелений кружечок? Подивись, будь ласка.
Перший.
Другий, так?
З
А зелений кружечок, а жовтий кружечок який за рахунком стоїть? Жовтий який за рахунком стоїть? Подивись, будь ласка.
За трикутником.
Ось, дивись, жовтий кружечок у нас знаходиться. Який він по рахунку іде в нас? Ану, порахуй, будь ласка.
Один, два, три, чотири. Чотири.
Тобто він четвертий йде за рахунком. Молодець. Давай порахуємо всі геометричні фігури, які намальовані знизу. Але ті, які зеленого кольору, ми не рахуємо. Скільки в нас буде їх взагалі? Подивись, будь ласка.
Чотири.
Зелені ми не рахуємо. Запам'ятай, будь ласка.
Один,
Один і
два.
два. Дві геометричних фігури, які не зеленого кольору.
Так.
Добре, давай починати працювати з нашим зошитом. Ми трішки відпочили і можемо далі працювати. У нас з тобою відкритий зошит на сторінці двадцять шість двадцять сім. В нас з тобою є зайчик. Він заблукав в нашому лісі. Давай йому допоможемо повернутися додому. Ми будемо допомагати йому за допомогою цифр. Спочатку у нас іде цифра яка?
Один,
Один. Бери, будь ласка, олівець простий. І ми з тобою разом будемо вести його додому. Спочатку у нас один, потім цифра яка в нас іде?
один,
Один, потім два.
два.
Давай праворуч, ось так проведемо лінію.
Потім у нас цифра яка?
Три.
Давай проведемо три. Ось так вгору. Ось, бач, один, два, три. Потім у нас цифра яка?
Чотири.
От трьох до чотирьох проведемо лінію. І від чотирьох до якої цифри?
П'ять.
До п'яти. Ось наш зайчик вже прийшов додому. Він дякує нам за те, що ми йому допомогли. Молодець. Марка, скажи, будь ласка, а якого кольору зайчика буде хутро взимку? Білого чи сірого?
Білого.
Ні, білого.
Білого.
Сірого в нього буде навесні, влітку і восени, а взимку в нього біла шерсть. Давай продовжимо далі. У нас з тобою є цифри, бачиш? Але деякі цифри загубилися. Давай допоможемо зробити лінійку. Перша цифра у нас повинна бути яка? Подивися.
Один.
Потім,
Два.
а потім яка цифра загубилась?
Три.
Три. Давай напишемо цифру три. Одне напівколо і ще одне напівколо. І ми отримали цифру три. Молодець. Після цифри три в нас яка повинна бути?
Чотири.
Давай напишемо чотири. Паличка, паличка коротенька і потім велика. Молодець, одну лінію ми з тобою вже зробили. Давай так само зробимо другу. У нас є з тобою вже цифра один. Після цифри один яка цифра йде?
Два.
Давай напишемо цифру два. Після цифри два у нас з тобою вже є цифра три, цифра чотири. І залишилася яка цифра? Подивись, будь ласка.
П'ять.
Давай напишемо цифру п'ять. Подивися, як тут у нас написано, і так само ми повинні в іншому кружечку написати.
Ластик, я перепутав цифры.
Давай продовжимо далі. Напиши цифру і будемо далі продовжувати.
Впорався?
Да.
У нас з тобою є годівнички. До речі, на минулому занятті ми з тобою говорили саме про годівнички, пташок, так? Давай продовжимо. У нас з тобою є годівничка, ось бачиш, пташечка прилетіла. Для цієї пташечки в нас є два зернятка. І ми провели лінію до двох.
Хотя,
А після цифри два повинна яка бути цифра?
хотя,
А?
я щось не так нарисував.
Далі, як я тобі й говорила, в нас є з тобою годівнички. Під номером один годівнички в нас немає. У нас вже є годівничка два. Ми з тобою є дві крапочки, два зернятка і провели лінію до цифри два. Наступна в нас годівничка під яким номером повинна бути після цифри два, після числа?
Три.
три. Давай проведемо лінії від цифри три до годівнички. І всередині годівнички намалюємо три крапочки, три зернятка. Ось бачиш, як я зробила? Так. А наступна годівничка в нас повинна бути під яким, якою цифрою, яким числом?
Чотири.
чотири. Давай проведемо лінію і намалюємо чотири зернятка. Ось так.
Це.
І наступна остання в нас повинна бути під якою цифрою?
П'ять.
п'ять. Давай проведемо лінію і намалюємо п'ять зерняток. один, два, три, чотири і п'ять.
Це.
Давай подивимось на наступну сторінку. У нас з тобою є предмети. Для чого? Подивись, будь ласка.
Щоб пити і їсти, і готувати.
Посуд, так? Предмети посуду у нас є з тобою. Що це?
Кастрюля.
Так, це що в нас?
А що це там біля них за клітинки?
Чашки, є пательні, є тарілочки і є чайнички. Давай з тобою порахуємо каструлі. Скільки в нас каструль?
Два.
Дві. Давай в цьому квадратику напишемо цифру два.
Все, написав.
Молодець.
Оп.
Порахуй, будь ласка, скільки чашок у нас в ось цьому квадратику.
Походу, у мене не получилось. Это что за фигня?
Порахуй, будь ласка, скільки чашок у нас в ось цьому квадратику. Дивися свій зошит і рахуй.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Чотири.
Чотири.
Молодець. Давай напишемо цифру чотири в ось цьому квадратику, де знаходяться наші чашки. Так. Скільки в нас сковорідок, пательні?
Два.
Дві. Давай напишемо цифру два.
У мене получилось цифру два.
От получилося, все добре?
Да.
Порахуй, будь ласка, скільки тарілочок?
Чотири.
Чотири. Напиши цифру чотири. І в нас з тобою є чайники. Чайничків у нас, заварничків, три. Давай напишемо цифру три. Два півкола. Подивись, будь ласка, уважно і скажи, чи є в нас однакова кількість посуду? Якщо є, назви її, будь ласка. Подивись на цифри, які в квадратиках є, і скажи, будь ласка, які повторюються цифри в нас?
Ай, я таку кастрюлю, я, блін, забув написати букву два.
У нас з тобою, дивися, є дві каструлі і дві пательні, тому давай їх обведемо ось так, кружечок, ось так. Протягнемо, протягнемо лінію, протягнемо, протягнемо, ось так. Просто в кружечок. І в нас з тобою повторюються чашки і тарілочки. Також давай введемо ось так, просто в лінію. Ось так. Просто ось так, бачиш, я обвела в кружечок один і в кружечок другий.
Угу.
А тепер відгадай загадку. Я роблю потрібну справу. З мене п'ють і чай, і каву, молоко, компот, вершки. Всі вживають залюбки. Діти, хто я? З чого ми можемо пити компот, чай, каву? З чашки, так? Давай обведемо з тобою чашку. Ось.
Угу.
А тепер ми будемо далі працювати кольоровими олівцями. У нас з тобою цифри вирішили перевірити, чи ми їх знаємо, і сховалися на ось такому малюночку. Давай подивимось уважно і пригадаємо, де наші цифри, де наші числа. Давай подивимось на ось цей малюнок. Скажи, будь ласка, де тут сховались цифри? Ти вже їх бачиш?
Да.
Де? Скажи, будь ласка.
За лодочками.
Так, а які тут цифри сховалися? Назви їх, будь ласка.
Три.
Три. Давай їх розмалюємо блакитним або синім кольором.
Я си, я була, я блакитним.
Ось у нас одна цифра три і ось друга. Лише розмальовуємо цифру.
Одну цифру,
Лише цифру.
а у мене щось не виходить розмалювати.
Добре, розмальовуй все. Скажи, будь ласка, а чи є в нас тут ще одна цифра три? Подивись уважно.
Ні.
А якщо уважно подивитись?
Не одна.
Є ще одна, ось дивись, де кулька, бачиш? Ось. Кульку ми також розмалюємо блакитним кольором.
О, цифра один у нас сховалася на сукні дівчинки. Сукню розмалюємо червоним кольором. Цифра два лебідь пливе. Цифра три хмаринки й кулька розмальовуємо блакитним кольором. А ще цифра три сховалася на квіточки. Лебідь у нас буде сіренький, тобто ми можемо розмалювати звичайним олівцем. Е, Цифра чотири на кораблику сховалася. Ми розмалюємо її. Яким кольором?
У мене білого кольору, тільки фломастер сірий.
Сірим кольором. І цифри п'ять сховалися у нас ось тут, а яблука будуть також у нас червоного кольору.
Хоча у мене шеста.